Фінляндія отримала 75,9 балів і розташовується на сьомому місці. Вона базується на поєднанні державних, професійних або зароблених і приватних пенсій, що робить її фінансово стійкою та адаптивною до демографічних змін. Національна базова пенсія гарантує мінімальний рівень доходу для всіх громадян і виплачується із державного бюджету. У 2024 році складала 775 євро на місяць для одинаків і 692 євро на місяць для одружених. Але зменшується, якщо людина отримує трудову пенсію, яка перевищує поріг у 60 євро на місяць. Зароблена трудова пенсія сплачується завдяки обов'язковим внескам роботодавців та працівників протягом кар'єри. Працівник сплачує від 7,15% до 8,65% від зарплати.